Яке було офігезне время, коли долар був по 5, і бензин, і газ також був по 5. Всі кайфували, всі собі ні в чому не відказували. Зараз ситуація трохи інша в нас, все набагато скрутніше. І всіх от саме бентежить питання, чи знизять ціни на паливо? Так як зараз нафта в ціні падає, всі надіються, що все-таки так само бензин, дизель падуть в ціні. Я хочу вас все-таки дуже сильно, в принципі, і обрадувати, і розчарувати, бо ціна зменшиться лише на гривні 2-3, це максимум. Чому? Дивіться, перший чинник і один з важливих, те, що Україна не переробляє нафту і навіть у нас, по суті, немає нафтопереробних заводів зараз, в нинішнє время. Все приїжджає з саме Польщі. Приїжджає готовий продукт. Тобто, якщо Україна не виробляє нафти, немає нафтовидобувних заводів, у нас, по суті, нічого нема, і до нас приїжджає готовий продукт, тобто це треба заплатити за доставку, саме заплатити за паливо, і так виходить кругленька ціна. Тому, типа, щоб зменшити паливо, їм потрібно, щоб в Україні був нафтопереробний завод, щоб ми самі видобували нафту, перероблювали, і, по суті, в нас буде наш готовий продукт. А так як у нас нашого готового продукту нема, а все доставляється, так і ось вам ціна. По суті, за доставку, за саме паливо, ще плюс податки. І от, по суті, так і виходить. Так як нафта впаде в ціні, і зараз, в принципі, і досі падає, у нас, в принципі, ціна на пару тих копійок міняється. Ну, пару копійок, по суті, нікому це ні не холодно, ні жарко. Але в скорому часі бензин впаде на 3 гривні, на 2-3 гривні. Це, в принципі, хоч трошки нас може порадувати, але це не тих 40 гривень, за які я говорив в началі відео. До цих 40 гривень вже, напевно, ми не доберемося ніколи. Хіба, може, після закінчення війни і після закінчення всіх цих, може, все-таки ми почнемо вже своє виробництво нафти, це все робити, в принципі, і в нас реально буде свій продукт, і воно зменшиться, ну, хоча б на 10 гривень. Є надія така, але поки що це неможливо через такі чинники, які я вам перерахував раніше. Дивіться, через ці погані новини хочу вже вам розказати такий дуже класний лайфхак, щоб зекономити паливо. Так як ціна все-таки кусається, хочеться реально якось зекономити. Зараз вам розкажу реально, в який час доби саме краще заправлятися. І ти реально зекономиш на цьому дуже багато, ну, якщо ти дуже часто заправляєшся, зекономиш реально багато грошей. В чому прикол?
Коли ти заправляєшся рано, опитні водії знають, коли ти рано заправляєшся, саме паливо, густина палива падає на низ і паливо виходить густим. І через це тобі заливають реально більше там бензину, коли це газ газу. Коли ти заправляєшся в обідній час, промені сонця падають саме, наприклад, на балон, давайте наведемо за газ, на газовий балон, балон розігрівається і пара розширяє цей балон. Виходить так, що, по суті, тобі заливають воздух. Коли я їздив на машині на газу, коли я заправлявся днем, мені, виходить, реально заливали воздух. Бо ти поїздив так, я працював на доставці, поїздив по городі, залив машину газом, і воно таке тупо чух, і тупо балона газу нема. Я не понімав, в чому причина. А потім вже почитавши і зрозумівши, що я собі просто саме в днівний час, коли сонце падає на балон, просто заливав собі воздуху. І через то мене, ну, воно швидко згорало. Коли ти заправляєшся зранку або ввечері, ти заправляєш реально собі більше топлива. Це вже навіть доказано всіма експертами і всім, що реально ти заправляєш саме дизель, саме бензин. І, ну, по суті, ти довше проїздиш, ти зекономиш на цьому гроші. Тож, дорогі водії, покористуйтесь лайфхаком, реально. Старайтесь заправлятись саме зранку або ввечері, коли балон остигає. На нових заправках зараз стоять баки ці саме з топливом всередині в землі, і на нових заправках такої проблеми нема, тому що паливо саме всередині в землі воно охлаждається. А ці заправки, які ще старіші, які балони в тебе стоять всі на виду, всі на сонці, ну це реально тобі впаде в копієчку, так що ти, по суті, знай про це і пам'ятай наш лайфхак. А якщо не вірите, поїдьте заправтесь от зараз в таку жару на старій заправочці з балоном газовим, перевірте, от реально провірте розход собі, заправтеся зранку або ввечері, проїдьтеся і заправтеся от саме в жару. Я пробував такий лайфхак, кажу, що в мене газ просто так улітав, коли я днем заправлявся в жару, в мене газ отак улітав. А як у вас буде, напишіть в коментарях. Дуже реально печально, що топлива по 40 гривень не буде, але хоча б я вам розказав лайфхак, як саме зекономити це паливо. Тим більше зараз цей сезон літній, воно вам справді допоможе. І хочу вам побажати реально низьких цін на заправках, щасливої дороги і всього вам самого найкращого, дорогі мої водії. І зустрінемось на дорозі.